Що, подарка немає? Це не був подарунок.
Все, їду я. Іди роздягай.
Діло.
Що? Що чудо маєш? Показуй.
Подарки купай. Був. Дивіться, треба брати і в.
Вау, було в когось день народження?
Так, от день народження.
Показуй, що там дали. Нічого собі, то вони так багато надавали.
Я тобі казав.
Я тобі казав?
Це було садику. Давай.
О, нічого собі.
Вон, яйцо.
Печенько.
Що тут за яйцо?
Яєчко.
А, я попробую. І це буде не дуже. Вафелька, тут. А це і зубаска, і печенька.
Угу.